Можливо закінчити кримінальне провадження щодо цієї земельної ділянки, ну серйозно. Який запит власності до цього має відношення? Ніші Ткачук, може і має, я за ним теж
Може, дивіться, я слушаю,
Можливо.
слідкую, за його публікаціями, він гарно
дивіться, я просто постійно
Скажіть, будь ласка,
пише, цікаво.
для засобів контролю, а мені, на вашу думку, всім необхідно створити групу в WhatsApp і писати на тиждень чи на місяць свій план по УВО, по яким
на оголошення комунікацію вас не доставляли? То напишете заяву, я вам продиктую, будь ласка. Слідчому судді вас?
Та навіть цікаво, я навіть з урахуванням вашої позиції, Олег, дивіться, ви кажете, що експертиза почнеться.
питанням я буду допитувати. Для чого? Тут наприклад, дивіться, ні, давайте я договорю.
Я просив би на вашому місці зразу продовжити добу.
Стоп.
Строгому І М.
Так я так можу і дивіться,
Алло, Костянтин Віталійович.
Та я б зразу просив би, бо це логічно.
я. Так для чого?
Ну,
І,
Це, це
воно з
І,
логічно, але, але є
вашого клопотання.
Володимир Леонідович, І Р.
нюанс в тому, що, наприклад,
І я навіть це клопотання підтримав би теж.
Власник, пишете ваше фамілія по батькові.
я не спорю, а вдруг.
Але просто заходи забезпечення не застосовувати такі суворі. Якщо вам треба тікати від Австрії, для цього браслет Аллі Івановні не треба носити цілий рік, щоб вона
Заяву писати. Які саме?
Дивіться,
ходила з браслетом.
Прошу не заважати мені.
по, по поводу браслета воно стосується взагалі продовження строку досудового розслідування. Ну, взагалі.
Стосується, тому що це підстава.
Звичайно, захід забезпечення кримінального провадження.
Пря- Пряма, пряма, прямий зв'язок.
Ні, ну як, е, ну як, я сижу як
Ризик впливу на
З приводу та яка собачка?
собачка, понимаешь, і нікуди не можу, потому що.
Тут питання зараз цього судового розгляду, воно взагалі не стосувалося.
Повного тексту ухвали.
Дивіться, воно, коли воно буде в суді, залишиться релевантними, можливо, два ризики
Для чого воно? Так, воно.
Так.
відносно Алли Івановни. Вплив на свідків і переховування.
По справі номер
Дивіться, я вам назву один простий приклад.
Більш тяжкого, більш тяжкого.
Один простий приклад.
Дивіться, більш тяжкому кримінальному правопорушенню.
Вчора був обшук. Вчора був обшук у е, представника власника майна Потапенка.
дріб сімдесят дев'ять п'ятдесят один дріб двадцять п'ять.
Ну,
Якого?
Сьогоднішня дата, будь ласка,
можливо.
І суть в чому, що технічний паспорт, який був вами скривлений з Тираспольської сорок три, Тираспольської сорок три,
нуль восьме нуль восьме двадцять п'ять, підпис і ваша фамілія не треба. Да? Он секунду. Алло, пока что.
Раз просто.
шукався по академіки Заболот, аж техпаспорт шукався по академіка Заболотного сто сорок вісім В,
Вибачаюсь, сьогодні
Так, так він е,
квартиру номер ви бачили в ухвалі. Тепер питання, для чого розказувати дурню в суді?
правильно, так він теж в системі.
Евгений Владимирович, приветствую.
Для чого?
В системі, в
Якщо
Питання.
системі і ваш той, що ви шукаєте, є.
Ні, так питання, де техпаспорта брати, мається на увазі.
в системі немає цього техпаспорту, немає.
Єсть. Так значить, він не виготовлявся, значить, ви шукаєте не те, що вони зараз в
Ми знайшли,
Так що вже різні.
системі тільки виготовляються.
ми знайшли договір, що ви замовили на виконання кожної квартири в сто сорок вісім В вчора на обшуці в будинку на кожну квартиру техпаспорта.
І
І тільки цього немає в будинку.
на кожн, на кож, на кожний об'єкт, на кожний об'єкт береться свій техпаспорт.
Правильно. Правильно.
На кожну квартиру.
По запиту, по запиту.
Правильно.
Кожна квартира — це окремий об'єкт.
Ну, ваша контора одна із замовила.
Да, по запиту власника. По запиту власника.
Ну, ні, в договорі це не зазначено.
По запиту власника. Якщо власник не прийшов, він не виготовляється. От і все.
З вами ну, дуже цікаво балакать, поняли, якщо воно, ну, не, не має...
Для цього нас треба створити групу WhatsApp дійсно.
Да.
Да.
І писати розсилку, що треба буде допитати така-то особа з приводу таких-то питань, правильно? Щоб ви могли спеціально створювати перешкоди на кожному.
Пане Олег, Роман Петрович до нас вже привик.
А хто вам слухайте,
Ви до нас теж привикнете.
Я привикну, але, але питання, це я, це я, це іронічне, це саркастична більше моя теза, яка стосується того, що ніхто не буде вам надсилати планів того, що я планую зробити
уже, уже, уже своїм рождением ми створили вам перешкоди, я це розумію.
Та ми не проти, нам іменно не треба.
в кримінальному провадженні.
Ми не Що
Розумієте?
Якщо ви будете розслідувати
вас преслідує, не хоче?
І все.
Ми навпаки тільки за, щоб знайшли істину,
і це буде мінімально втручати.
Не найдемо.
понимаєте? Тому що ви вірите комусь, когось ви
Просто питання в тому, що
Дивіться,
вірите, а нам ми вірити не
ви, ваше
давайте не так.
хочемо.
розслідування, воно при наслідком цього розслідування є ну, досить обтяжливі заходи відносно фігурантів.
Підійдемо з іншої сторони. Для чого необхідно? Дивіться. Я розумію, а тепер, Андрійович, питання.
Якщо вони не будуть занадто обтяжливі, то, то ніхто не буде проти.
То ми хай будемо ходити.
Я викликав всіх підозрюваних, крім Сергія Миколайовича, бо мене просто фізично не дійшло.
Ну він, його не можна викликати, ви його привозите просто, так?
Ні, я до нього з- доїду і доберусь, коли з- всіх допитаю вже остальних.
Сергій Миколаївич, до вас доберуться.
Я на місці. Мені цікаво.
Це, це теж про доганяння, це ж не про істину, це про
Я на місці. Мені, мені,
Вибачте.
доганяння.
мені питання, бачите, ви не даєте навіть мені договорити тезу.
Ні, да я...
Я, от, наприклад, викликав Олега Ігоровича.
Ну, нас просто багато.
Яку позицію він предоставив під час допросу?
Я без поняття.
Ноль.
Не хочете, а ми хочемо.
Так він теж каже, що він хоче.
Я хочу. Ну, я, я за істину, я за істину.
Ну, так він просто хоче, але він її не викладає. Тому я викликаю Аллу Іванівну, щоб почути її думку. Може, вона скаже, що якийсь блок в цій всій цепочці був упущений.
Ні, так.
Таке може бути. Але поки що з усіх підозрюваних, які допитані в цьому кримінальному провадженні, ні один не, не має не то, що якогось розумного... лі- А, кстати, вибачаюсь, Василя Геннадійовича є намек на, на, на якусь більш-менш ліквідну або, с- е, скажімо, пропорційну систему захисту.
Ну, або яка влаштовує вас.
Єдиного, це у Володіна, єдиного. Татаренко просто покружляв сорок минут. С- Алла Іванівна, вибачте, я вас не успів викликати. І Сергій Миколайовича. А решта не має навіть намека на правовий захист. Все.
А решта це хто?
Всі решта підозрювані.
Тобто
Жод...
Я
свідки теж?
Жодного,
Свідки теж?
навпаки хочу ваші.
жодної особи немає не то, що е, якоїсь системи лінії захисту, яка б могла б прямо конкурувати або ставити під сумнів хоч якийсь доказ в нашому кримінальному провадженні.
Це ж не на тому етапі.
Жодного.
Ви ж розумієте, що зараз вам, вам ваші косяки
Який? Вам ви,
Так,
поісправлять та Роману Петровичу
ви всі влаштовані, ви в ході
якщо ви навіть
допомогти.
розслідування.
Романа Петровича вже нема.
показання оці дати вам, вони ніяк не змінюють
Вони можуть
Він ж він
позицію.
показати напрямок, який необхідно перевірити, а завданням
пішов вже нас.
В групі немає.
кримінального провадження є збір доказів не тільки тих, які доводять вину підозрюваних, а й виправдовують їх, якщо вони такі наявні.
Дивіться, у нас просто якщо взяти тих чудово, з листопада двадцять третього року здійснюються докази. Які нові докази ви зібрали щодо пані Алли?
Так.
Ви в неї вже треті, три рази телефон вилучали.
Добре, давайте так. З якого... Ні, давайте інше питання поставимо.
Що, які нові докази збираєте?
Дата реєстрації кримінального провадження з кінцевими цифрами нуль вісімдесят вісім. двадцять друге.
двадцять четвертий.
Так, а чому питання стоїть зараз про двадцять третій рік?
Так більшість доказів, які ви долучаєте.
Я був у складі групи, я був у групі складі детективів.
Пане Олег, більшість доказів, які у вас тут є, телефони,
Так.
Це говоря.
оці огляди, це всі докази з триста п'ятдесят восьмого провадження.
А ви знаєте, яка кількість доказів міститься в кримінальному провадженні? Більшість. Щоб говорити про більшість чи меншість.
Ну, чи є у вас ен ес ен де, які в онлайні е, зустріч пана Володіна, Чернишова, Сушонки Міни Григор'євни якимось чином, може змову говорити?
Тепер повертаємося, повертаємося знову, знову таки до двох логічних тез.
Їх немає.
Таких бути не може.
Перше.
Ну, звичайно.
Повертаємося до двох логічних тез. Перше. Дата реєстрації кримінального провадження двадцять друге нуль друге двадцять четвертого року. Події, згідно того, що було озвучено, з кінця двадцять першого року по початок двадцять третього року. Питання.
Яким чином мали проводитись негласні слідчі розшукові дії, якщо кримінальне провадження зареєстровано у двадцять четвертому році? Відповідь – ніяк, тому що кримінальне провадження не було. Значить, методика розслідування кримінального провадження – збирати докази ретроспективно.
Ну, звісно. Ну, арешт могли проводитись? Арешт могли проводитись?
Правильно? Про, щоб проводити арешт, необхідно знати про те, що злочин вчиняється. Це добре, що він на етапі якомусь не був завершений, доведений учасниками. І знову ж таки, ви говорите всі, дивіться, зібралось, зібралось, ні, зібралось, наприклад, я не за те говорю, зібралось е, майже двадцять юристів професійних, качественних, і говорять про те, що збитки не настали.
А може, це погано? От ви бачите, ви вірите комусь, але ви не вірите тут. Чому?
А чому ніхто не хоче озвучити, е, не бачить, е, яка кваліфікація пред'явлена? Частина друга статті п'ятнадцятої – це закінчений замах. Замах сам по собі, це подрозуміває те, що ви щось зробили, але не досягли мети вчинення. Чому ви це, спец-, юристи в різних областях, не можете банально почитати, що вам вмінили? Там навіть в підозрі жирним шрифтом під анкетними даними написано, що ви підозрюєтесь у замахі на вчинення злочину. Тобто ваші дії злочинні були попередні.
А чи був злочин?
Та
Ви задавали
Був, звісно.
злочинність дій чим
питання, злочину не
Був,
встановлена?
було.
Чим злочинність дій встановлена?
був, був, звісно, був.
Ні, це ви, це ваша версія, злочину не було.
Ну, це ваша версія. Ви просто ви наполягаєте на своїй версії і ви не чуєте іншу версію.
Согласен. Тому що немає альтернативних версій.
А якби було побудовано і держава отримала житло, це погано чи добре?
Є альтернативні версії?
Чи якщо, тобто гіпотет-, гіпотетично, якщо держава отримає менше квартир, чим потрібно було, це злочин, а так не отримала нічого.
Альтернативні. Стоп.
Альтернатива є.
Альтер... Є.
Сусідня, сусідня ділянка була забудована під взагалі ноль.
Да, до речі. Альтернативна версія подій, яку могла би протистояти версії слідства.
Під ноль.
А,
Вона кимось озвучена, хоч одним, крім Володіна.
О- О- Олег Ігорович, е, я от ще раз повторю, щоб ви не казали, що я в суді тут щось кажу не те.
Так. Ну.
Візьміть протокол е, обшуку, який у мене був вдома двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року, яку проводив ваш колега Паутов.
Так. Угу. Так.
Там на півтори сторінки в зауваженнях, не, не, не по суті, не по процедурі проведення, а по факту цей, викладена вся інформація. Хоч хтось зреагував? Ні. Ну, ваш колега Гойда і ваш цей, і, ва, і ваш, е, е, ваш процесуальний керівник САП е, Дроботова ноль.
Дивіться, всі ваші тези, вони ну,
Я по работе.
В ма- у вас в матеріалах лежить е, чітко переписка, ви ну, ви переписку вставляєте там, де погрожують директору Т П за те, що вона повернула в державну власність.
Нет, там не, не каждый.
Реакція була, навіть запити присилали, Дроботова каже, ні, не загрожували нічого.
Ладно, давайте. Все, давайте.
Які, які тоді вам іще альтернативні, як казав один, яких тобі ще реформ не вистачає? Спеціаліст, знаєте, казав?
Чи повноважень?
О.
Дивіться, е, ви ж знайомились з матеріалами, як мінімум оглядами, які були додані до вказаного клопотання і до запобіжного, так?
Так.
Ви скажіть, будь ласка, вчора я не буду говорити, ви ж отримали копії того, що Ножовник фотографувала, що вчора було знайдено на обшукі?
Е, я, я ознайомився з ними.
Скажіть, з яких пір, з яких пір представники приватних структур мають складати за представників державних підприємств і міністерств процесуальні документи, які підписуються з часу?
Ознайомився. А хто їх складає? А хто їх складає?
Складає. Ви ж що, не почитали навіть те, що вам долучили до клопотання?
А хто складав?
То ви складали безпосередньо.
Складав. Встановлено, що ми складали.
Так, встановлено. І це відображено в протоколі, який ви навіть не прочитали за два місяці проведення досудового розслідування. Ви навіть не ознайомились з доказами, які вам вручили.
Та ми ознакомилися.
А з яких пір виконання наказу офіційного міністерства і фонду держмайна являється частиною злочинного плану?
Так. І фонду. А ваше листування з даного приводу напередодні до цих наказів про що говорить?
Е, Яке в мене там листування?
Так.
Ні про що.
А, довір... а підготовка довіреності на ваше ім'я на представників Мінрегіону приватними особами, які не є службовими ні в Д П, ні в
Почекайте, е, почекайте, а ви розіб...
Так це не заборонено, це робота
міністерстві.
Почекайте хвилиночку.
державна.
Доручення мені на що давали?
Державна робота.
Чого Татаренко платив за оценку і зазначав за те, що Приходьку, і зазначав...
Ви запитаєте у Татаренка.
Да, в процесі, в процесі
Ви у Татаренка
Чого?
допиту, в процесі
запитаєте.
Так а чого ви за це не говорите
допиту,
Да.
всі?
в процесі допиту.
Ви у Татаренка
За Д П УПО, за Державне підприємство
Ні, ну ви ж пишете, що на момент видання доручення вже Алла Іванівна була учасником злочинного плану. А якщо вона не була обізнана, от, якщо може, по вашій версії це великий злочинний план, а якщо це багато пазлів, які, можливо, в кінці в щось складуться, але треба...
Була. Я розумію, що, що вам треба просто почитати як мінімум додатки у дорученні кожному з учасників. Все, я вже просто, ну, немає сенсу про це говорити, тому що ця розмова, вона не то, що не конструктивна.
Ні, ви просто додаток,
Ні, ви, ви...
Вона не конструктивна, тому що ми свідомо...
розумієте, ви говорите додаток, а якщо цей додаток недопустимий доказ?
Дивіться, я це...
Ну, якщо це не можна використовувати, недопустимий доказ, що тоді? Я на чому зиждеться версія тоді? Ну, от, наприклад, ви просто приймаєте, що цей доказ, це істина в останній інстанції, він створений детективом Догойдою, наприклад.
Звісно, у нас просто на те й побудований К П К на принципі змагальності.
Ні, так ви говорите, що ми знаємо щось.
Розумієте?
Окей, чим це підтверджується? Недопустимими доказами.
Ні.
Та ні,
Наприклад, ви
Допустимо.
ні, ви я доручення.
здобуваєте, ви здобуваєте мобільний телефон пана Капистини в триста п'ятдесят восьмому провадженні.
Так.
Вам слідчий суддя надав дозвіл його. А чи дав вам слідчий суддя дозвіл його використовувати в вісімдесят восьмому або копію з нього? Слідчий суддя, який здійснює судовий контроль?
Мгм.
Ні.
Так.
А ви говорите, а він мене тут на, на допустимий доказ, а він недопустимий.
Хто вам сказав, хто вам сказав, що він недопустимий? Хто здійснював оцінку на предмет допустимості?
Так ви говорите, що це підтверджені факти. Це не підтверджені факти, тому що вони не підтверджені доказами.
Звісно, звісно,
Суд не дав ще оцінку цим доказам.
звісно. Ви за це ніхто з вас в засіданні навіть ні під час цих не сказав, ні зараз.
Ні.
Про що мова?
Я про це говорив, як Це підтвердить пані Гребенюк в судовому засіданні по вісімдесят восьмому провадженні про те, що всі майже докази, які долучені нам в підтвердження клопотання, я всі оці до-, чи додатки читав, вони всі є недопустимими доказами, тому що вони здобуті внаслідок порушення істотних прав людини в іншому кримінальному провадженні, де це санкціонував суд.
Андрій, для чого ця розмова? От для чого ця розмова? Це ваша думка. Так, так.
А в цьому кримінальному провадженні суд це не санкціонував. Жодного рішення суду немає слідчого судді вісімдесят восьмому провадженні від двадцять четвертого року, яке надає дозвіл використовувати мобільний телефон, право власності на яке є у пана Татаренка і у пана Капостиря в вісімдесят восьмому провадженні. Це недопустимі докази просто. А у вас вся версія
Хто здійснює оцінку? Коли оцінка доказів здійснюється на
Е, Розпишіться,
по суті під
певному етапі?
будь ласка,
час розгляду.
Так чому це питання?
Так ну ви просто зараз говорите, що це встановлені факти.
Про
Це
Це ваша версія.
суд розгляду
встановлений факт. А це ваша
Це ваша версія.
засідання ухвали,
думка.
Ну, це, це ваша версія, є
Все.
укладено повністю
наша версія розгляду подій.
Все.
перевіряємо
А суд встановить, чи підтверджена
Все.
орган досудового розслідування
ваша версія належними і
Звісно.
протягом місяця.
допустимими доказами.
Я з вами повністю погоджуюсь.
Тому дуже завчасно говорити про те, що це ще докази.
До виконання ухвали повідомляємо, що з
Це докази недопустимі.
Це допустимі.
Просто.
Це ваша думка,
такого-то такого-то адреса
Ну я так от,
що вони недопустимі.
додаток місце реєстрації, місце реєстрації.
от я говорю, ваша позиція тут, моя отут. А з цієї сукупності масиву доказів суд визнає, можливо, щось допустимим, щось недопустимим.
От за це я і говорю.
Додаток.
Просто коли пані Гребенюк, Дроботова, Делій і Догойда між собою обмінюються телефонами супровідками, це не значить, це не ка пе ка, це не слідчий суддя, це не вилучення, не надання дозволу, це мобіль...
Мгм.
власність особи. Це не може стати право, у Догойди немає вирішувати, чи він може надати докази, чи ні.
Андрій Юрійович, дивіться, я можу, дивіться, у вас є ваша думка і бачення. Я вам кажу, що оцінка здійснюється на певному етапі.
Звісно. Звісно, ну ви просто, ви зараз, Олег, ви сприймаєте цю інформацію як вашу версію, як істина в останній інстанції, судячи з усього, у нас дискусія і почалася, тому що ви певним чином ображаєтесь на те, що ми маніпулюємо якимись фактами, так ви теж маніпулюєте телефоном Копистира, який вже по всьому Києву, він, його ще, в яких ще детективів НАБУ його не було?
Тому це все, я оперую тим, що в мене є. Ні. А може...
Питання.
Дивіться, є кримінальне провадження, в якому сконсолідовані докази.
Огляд копій, ну, ну це ж факт.
І вони можуть бути доступні тільки тим, хто здійснює досудове розслідування в даному кримінальному провадженні.
В триста п'ятдесят восьмому кримінальному провадженні.
Да при чому я до триста п'ятдесят восьмого?
Як можна з кримінального провадження триста п'ятдесят вісім роздавати іншим детективам доказ, який здобутий на підставі ухвали слідчого судді?
Так. Дивіться, я вам ще раз кажу, питання
Як і слухать, як і слухать
А слідчий суддя...
допустимості.
тих, кого, по кому не проділи, не проводиться Н С Д.
Як і те ж саме негласні слідчі розшукові дії проводити відносно особи, яка підозрюється в тому, що вона надає Кубракову неправомірну вигоду, коли про неї ще в матеріалах справи нема жодного слова, наприклад.
Питання допустимості вирішується під час судового розгляду.
Звісно, тому більша частина доказів, на які ви посилаєтесь, за нашою позицією, вона недопустима.
Так для чого це? А за моєю позицією вона допустима.
Допустима, тому це от вилка велика. Така от дуже велика вилка.
Та от я і розумію, на-, для того і придуманий принцип змагальності. Для того входять дві сторони в судове засідання.
Звісно, просто ну ви, ви презюмуєте, що ви оперуєте фактами, а ми не можемо ці факти, тому що це не факт. Поки цей факт не дове-, не підтверджений доказ,
Так у вас взагалі фактів не було ніяких. Ноль. У вас була екс...
бо там, бо там справа ноль. Ну це вся справа ноль.
інтерпретація ваша, вашої позиції.
В ній нічого немає.
Все.
Є просто висновок експерта, де експерт говорить, якщо тут виростуть ананаси, то це буде тоді, ну, Африка. А там нічого ще немає. Там нічого немає. Детектив арештував, не дав навіть можливості збудувати житла.
Андрій Ілліч, я пропоную закончити.
Цей розговор. Тому що є, це просто йде, ми просто переганяємо, переливаємо стакани з одного в інший.
Ні, ну там ми ж, ну, поки чекати чергу. Щоб не скучно було сидіти.
Та мені не скучно, поняли? Але ну, якщо воно, ми залишаємося на тих же самих позиціях, для чого продовжувати цю розмову?
Я думаю, залишимося, бо у нас, у вас своя
Я знаю.
У нас законодавство.
робота, у нас своя робота.
Да, згоден з вами. У нас є, я ще раз кажу, якщо сторона не оголошує,
У нас як в бейсболі, на ісходна позиція і подавай.
як в шахматах після п'ятої нової партії. Дивіться, тут питання в тому, що я ще раз наголошую, що якщо сторона захисту не оголошує жодних своїх позицій, важко перевірити в ході органу досудового розслідування. Якщо ви не озвучуєте нічого, як пан Татаренко, взагалі розказав, що мені треба два-два з половиною місяця, щоб у мене появилася лінія захисту, бо я роблю якісь документи. Отлично.
Ну, право, є таке право.
Отлично.
Есть.
Події двадцять першого двадцять третього років, а він робить документи двадцять п'ятого.
М, а Роман Петрович в триста п'ятдесят восьмому научив, якби, як, от, як що все, все, що не буде сказано, буде е, з пропуском проінтерпретировано і дата поставлена, яка нужна.
Бачите.
Є просто когнітивні функції людини, це як, знаєте, як мавпа, ото з трубами, якщо її битиме, вона перестане кудись лізти, наприклад. Ну, люди теж розуміють, що якщо, що, якщо ти даєш якусь версію, вона перекручується.
Ну.
Звісно, тобто як Алла Іванівна, вона добре себе поводить, наприклад, їй більшу заставу, провіряємо на прочність, а, вносить заставу, ну давайте ще браслет одінемо. Катарсис. Просто, ну, об'єктивно. Що треба зробити для того, щоб просто до людини відносились, ну, як ка пе ка ж говорить, попередні, тобто, да, ну це
Втікти, втікти.
Ну, як до людини, да, а не як до злочинців, де, де вина жертв не, до, не доказана.
свідомо. Да, тобто є умови дотримання попередніх запобіжних заходів.
І невідомо, чи буде доказана.
Тобто, якщо тобі в більш тяжкому злочині в п'ятому провадженні п'ять мільйонів, і браслет не треба носити, то в вісімдесят восьмому, яке менш тяжке, треба браслет, наприклад, носити. Питань немає, ну хай, окей, буде підозра, ну чому ви обираєте запобіжні заходи, які пов'язані з великими сумами грошових коштів? Тобто ви арештовуєте грошові кошти, наприклад, ну, а потім давай внеси ці кошти. За який рахунок, наприклад, пані Алла повинна вносити ці кошти? Тобто вона, це меседж, іди шукай де-небудь гроші. Ну, де, де їх шукати, де їх, ну.
Ви отримали клопотання, там було все розписано по кожному ризику, чому необхідно брати такі обов'язки, з метою чого вони покладені.
Ні, так Нагачевський навіть написав, що п'яте і вісімдесят восьме мало бути і, і логічно було б одною справою. Чому не обирати один запобіжний захід, а обирається два, наприклад. Ну це, звичайно, ви можете сказати, це пані Дегій там задача.
Андрійович, я ж дивіться, це знову ж таки, ну, починається порожня дискусія, яка, ну, не конструктивна просто. Для чого вона? Давайте почекаємо, суддя вийде з рішенням.
Це, це па- пані Гребенюк сказала в цьому засіданні, каже, так, якщо Татаренко утече, то держава з нього нічого не виграє. Так вона заработає не десять мільйонів, як назначили в апеляції, каже, а так п'ятдесят заработає держава. Тобто не, не встановлення законності, а просто заработає п'ятдесят мільйонів на тому, що втече.
Ну теж добре.
Мені вообще сказали би, така за вас Чернишов внесе заставу. Я вже підожду, що він має, має за мене внести заставу, понимаєш?
Спро- Позовіть його сюди, хай внесе.
Ні, ну було хоча б запобіжників, да.
Ну, вона прямо в засіданні суду це сказала. Не стесняясь, понимаешь?
Ну їй теж не подобались наші тези. Теж якраз не подобались тези, і вона скористалась правом.
Ну да.
А тепер керівник відділу даже на цій став.
Хто, Гребенюк?
На підвищення.
Да, підвищення перевищення. Пройшла по конкурсу на адміністративну посаду, стала вищою Єлена.
Да?
Да.
Шефіня.
Шефіня Леоніда, да.
Ничего себе, а чё не, куда ж цю чекістку нічого нікуди не прийняли? Чи вона не ш- вона не підготовлена?
Вона не по не по не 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 не, не, це, непредсказуема.
Ну, їй точно кожанку і портупею через плечо, понимаешь, і
Наган, да?
Наган, да. А то цього прострельна група.
на, да.
Восьма, восьма.
Так а тоже ж на одному засіданні нам в апеляції, по-моєму, сказали, так а чого ви під варту не берете? Сразу будуть говорить, заставу вносить, понимаете? Я извиняюсь, у нас правосудие или у нас кто куда хочет, туда бежит, понимаете? А ничего, что
Всі сто.